Друзі, онлайн не знімав, бо вітер. Погляньте, що мені випало. Такий чіткий сигнальчик був. Динарик. Вау, який крутий. Погляньте. Якась вежа. Хто у нас тут? І тут якийсь дядько, якого я ще не знаходив. Гляньте, в якому стані він. Просто ідеальніший. Може, хто точно знає, хто це, то, будь ласка, підскажіть. Ось такий крутий. Це якась вежа римська. Фух, а це емоції, друзі, ну це нічим вам не передати. Скільки я тут ходив, знайшов тут всього лише одного динарія і кусочок. А сьогодні вже півтора. Просто клас.